І так, друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо гьодзи. Це китайські пельмені. Так, для цієї страви нам знадобиться, на перший погляд, у мене дуже багато інгредієнтів, але це дуже просто і смачно. Я розділю це все на три пункти. Е, Для тіста у нас борошно, звичайне борошно, е, чотириста грамів, е, крохмал три столових ложки, в мене кукурудзяний, і сіль, і гаряча вода двісті мілілітрів. Нам знадобиться свинячий фарш, часник, імбир, пекінська капуста і зелена цибуля. ДЛЯ МАРИНАДУ нам знадобиться цукор, кукурудзяний крохмал, чорний перець, сіль, соєвий соус і рисовий оцет. Додаємо рисовий оцет, столову ложку, сою наше тісто. До муки додаємо наш крохмал. Змішуємо сухі інгредієнти. В гарячу воду двісті мілілітрів додаємо цукор, сіль, розчиняємо її. Додаємо наше тісто. Поки наш Макс готує борщик, ми приготуємо наш фарш. Да, після того, як ми замішали всі сухі інгредієнти в м'ясо, ми робимо зараз маринад, змішуємо всі інгредієнти. Додаємо рисовий оцет, столову ложку, столову ложку крахмалу, чорний перець і цукор, теж столову ложку. Все змішуємо разом і заливаємо в наше м'ясо. Беремо форму і вирізаємо наші гьодзи. Зараз ми ліпимо наші гьодзи. Це дуже вкусно.
Поки Софія варить борщ, варив Максим, вже варить Софія. Ми будемо готувати наші гьодзи. Беремо кунжутну олію, наливаємо в розігрів. Обсмажуємо наші гьодзи на кунжутній олії. Красота яка. Наші гьодзи обжарилися з одної сторони до рум'яної скориночки. Додаємо водички сто мілілітрів. Готуємо наші гьодзи під кришкою, поки не випарується вода. Це наші гьодзи, ми зробимо соус. Кунжутна олія, столова ложка, столова ложка соєвого соуса, чайна ложка цукру, білий перчик. Якщо нема білого, можна чорний, столова ложка рисового оцту і чуть-чуть зеленої цибульки. Допоки ми готували наш соус, наші гьодзи вже приготували на тарілочку.
Просто пекінська
Так, скуштуємо те, що ми приготували. Це дуже смачно.